Дзеркальний туалет запрацював. Відвідування громадської вбиральні буде безкоштовним. На засіданні виконкому 1 травня погодили передачу туалету на баланс комунального підприємства «Екосервіс».
Голосувати хто за? Дякую.
Також відчиниться ще одна вбиральня. Це туалет, розташований у парку кованих скульптур. Безкоштовні туалети мають працювати з 12 години дня до 20 вечора. Наразі їх робота в тестовому режимі. На утримання лише дзеркального туалету з міського бюджету планується виділити близько 800 тисяч на рік.
Таке рішення, прошу голосувати.
Довго до цього йшли і було прийнято рішення, щоб почали роботу наші туалети. Це один туалет біля Дому культури, Палацу культури, інший – це так званий зеркальний туалет. З урахуванням того акту вандалізму, який був скоєний, вартість цього об'єкта составляє 2 мільйона 900 тисяч, мінус 450 тисяч – це був вандалізм на тому об'єкті. Там буде прибиральник, плануємо, що там буде десь на кожен туалет по 3 працівника. Буде плаваючий графік роботи. Над графіком зараз доопрацьовуємо його. Це буде утримання за кошти бюджету. Тому поки що буде тестове. Тестовий такий місяць тестовий, а там далі подивимося.
На засіданні виконкому проголосували за видалення двох дерев, які розташовані поруч з магазином «Казка».
Хто за? Дякую. Дуже сподіваємося.
Ці великі зелені насадження перешкоджають ремонтним роботам. Члени виконкому погодили також внесення змін до програми відзначення, заохочення та вшанування пам'яті громадян.
Южненської міської територіальної громади. Всіх дітям загиблих захисників України.
З бюджету мають виділити додаткові кошти на виплати неповнолітнім дітям загиблих захисників.
Міська програма не державна, тому хто за? Дякую.
Було погоджено додаткове виділення коштів і зміни до програми щодо дітей загиблих. Тобто ми планували, що це буде на рік 30 дітей, які у нас в громаді отримують 5 тисяч гривень до досягнення ними повноліття і отримують ці кошти щомісяця. У зв'язку з тим, що у нас, на жаль, збільшилась кількість загиблих і збільшилась кількість таких дітей, тому ми попросили внести зміни. І за це проголосували члени виконкому з 30 до 50 дітей на рік. Ну, на жаль, це така невтішна статистика, але якщо потрібно буде, ми будемо вносити зміни, тому що для нас це є дуже важливим.
Є пропозиції, зауваження?
Затвердили на виконкомі фінансові звіти комунальних підприємств.
Хто за? Дякую.
Розширену версію засідання дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Я думаю, що варто відкривати і пробувати працювати.
Шикування та бойова пісня у виконанні шкільних роїв. 29 квітня відбувся завершальний етап гри «Сокіл Джура». Навички строєвої підготовки демонстрували учні й учениці середньої вікової групи. Ці змагання в межах дитячо-юнацької військово-патріотичної гри називаються «Впоряд». Участь брали 5 роїв громади.
В підсумку третю сходинку в межах змагань впоряд посів рій «Чайка» ліцею номер 4. На другому місці рої «Козацька шабля» ліцею номер 3 та «Соколята» ліцею номер 2. Першими стали учні й учениці ліцею номер 1 рою «Козацька воля». До суддівської колегії увійшли освітяни та військові.
В першу чергу звертали увагу на те, як відпрацьовані рухи, як вдягнені, ну, як підготовка, ну, дух, настрій, бойовий всіх був. Але були і помилки. Ну, діти всі старались, діти всі молодці, дуже, дуже все пройшло класно.
Впоряд є заключними змаганнями гри «Сокіл Джура» цього року, тож підсумки підбили і загальні. В цілому команди пройшли 7 випробувань. Місця розподілені так. Бронза у ліцею номер 1 рій «Козацька воля». Срібні нагороди здобув ліцей номер 2 рій «Соколята». Перше місце виборов ліцей номер 3 рій «Козацька шабля».
Зараз ми всі задоволені, всі на емоціях, всі дуже щасливі. Ми довго готувалися, ну ще все добре.
Ви знали попередній результат, чи це було несподівано?
Несподівано. Ну, у нас були схожі результати з другою школою, тому в нас була така несподіванка.
По завершенню нагородження всіх присутніх чекала козацька каша.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Новий конкурс для молоді. Відеопрезентацію на тему «Я люблю свою громаду» можуть подати люди від 14 до 35 років. Взяти участь можна як самостійно, так і в команді. Кількість учасників об'єднання не обмежена, але одна команда може подати лише один відеоролик.
Ми хочемо отримати від потенційних наших конкурсантів їх погляд на нашу громаду, на наше місто, на наші села, які приєдналися. Це по-перше. По-друге, мені здається, взагалі це головне, це як змінився стан людей, як змінилось відношення один до одного, відношення до людей, які зараз захищають нашу країну. Зараз вони для нас всі герої, і мені здається, що через відношення до людей це теж ставлення до своєї громади. Тому ми обрали такі теми: це і відношення до наших героїв, і відношення до волонтерів, і прославлення героїчних подвигів наших загиблих героїв.
Ставлення взагалі до своєї країни і, зрозуміло, до нашої громади.
Відео тривалістю не більше 5 хвилин необхідно розмістити на YouTube-каналі, у Тиктоці, Інстаграмі або Фейсбуці. Ролик має бути українською мовою, на початку або в кінці потрібно вказати назву відео, ім'я і прізвище автора чи авторів, а також назву фестивалю «Я люблю свою громаду».
Ми розуміємо, що не у всіх там є в наявності професійна техніка, і нам це не цікаво, нам хочеться, щоб це була хоча б на телефон відзнята робота, бо зараз ну, є така змога, дуже багато наших молодих людей, вони знімають, вони монтують, вони накладаються на музику, на тексти, тому нам не важливо, якою технікою вони це роблять, вони можуть використовувати будь-які ефекти, які можна взяти в інтернеті. У нас заплановані нагороджений матеріал. Я думаю, що вони будуть цікаві нашій молоді. Це і павербанки, і бездротові навушники. Тому ми запрошуємо для участі і чекаємо, що вони прийдуть і будуть більш активними.
Готові анкети з посиланням на відео необхідно надіслати на e-mail, що ви бачите на екрані. В темі листа вказати онлайн-фестиваль відеороликів. Конкурс триватиме до 31 травня. Більше подробиць про умови участі дивіться в програмі «Об'єктив».